Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні у мене сталася пригода. Під кущиком я побачила зайчика, який тремтів від страху. Що ж трапилось з нашим маленьким вухастиком? Зайчик прибіг з лісу перший раз у місто до свого друга песика, щоб з ним погратися. Але у місті він побачив великих чудовиськ, які біжать і кричать: «Бі, бі, бі!» Хто ж це так кричить? Ось послухайте загадку. Бі, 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 вона співає, хатку на колесах має, є у неї фари очі, ними світить серед ночі. Це машина. Так, у місті багато машин, і всі вони різні. Дітки, давайте познайомимо зайчика з різними видами транспорту. А перед цим розкажемо йому, де їздять автомобілі. По дорозі. Хто керує транспортом? Водій. Люди, які йдуть пішки, це пішоходи. Де ходять пішоходи? По тротуару. Давайте з вами разом скажемо, як кричать машини. Бі, бі, бі. Подивіться, яка машина до нас приїхала. Як вона називається? Як ви вважаєте, чому вона так називається? Тому що вона возить вантажі. А які вантажі вона возить? Вантажівка возить пісок, каміння тощо. Давайте подивимось, з чого вона складається. У машини є кабіна. Якого вона кольору? Червоного. Кузов. Якого він кольору? Синього. Колеса. Якого вони кольору? Чорного. А якої форми? Круглі. Ось послухайте, як я розповім про цю машину. Це вантажна машина. У неї є кабіна. Вона червоного кольору. Кузов синього кольору. У машини є колеса. На такій машині перевозять вантажі. Дітки, давайте згадаємо, які ще види транспорту ми знаємо. Трамвай, автобус, легковий автомобіль. Сподіваюсь, вам, малята і зайчику, сподобалось наше заняття. І він більше не буде боятися машин.